Охоронці державних рубежів нині святкують власне професійне свято прикордонника з собакою, увічнених у камені. Сьогодні спершу урочисто відкрили у столиці, а вже трохи згодом розпочалося святкування без краваток. На майже пікніку по прикордонницьки побував Олександр Загородний.
Усе починалося чинно і дуже урочисто. У столичному парку Перемоги президент відкриває пам'ятник захисникам кордону. На постаменті молодий хлопчина в камуфляжі і зі своїм другом Рексом. Потім традиційне вручення державних нагород. Але нетерплячі ветерани прикордонної служби починають святкувати ще під час урочистих заходів. По-своєму. Як святкуєте? А з чим? Що?
Картошка, сало, все як положено.
Сало українське.
Тимофій.
Та головне не чарка, переконують прикордонники, а спілкування. Саме тут зустрічаються колишні рядові зі своїми командирами. Прикордонник Вадим Бондаренко згадує службу на афганському кордоні.
Командира свого зустрів.
Гродно.
То есть, ну, кожен рік зустрічаємося і празднуємо День прикордонника.
Як було на афганському кордоні?
Як було? Тривожно, як ви думали, як було?
Разом з підлеглими святкує і головний прикордонник Микола Литвин. Спеціально до свята у парку Перемоги він урочисто відкрив ще й алею прикордонників, на якій закопали кілька десятків символічних прикордонних стовпів. Бо де ж зустрічатися справжнім прикордонникам, як не на кордоні, хай навіть умовному.
Я з молодості до сих пір відзначаю такі два свята. Це День десантника, от, і День прикордонника зараз уже.
Ну, це з традицією день.
Але ви бачите, і десантники, і прикордонники, у них споріднені традиції.
Щоправда, прикордонники у розмаху святкування до десантників таки не дотягують. Ніхто у фонтанах не купався, пляшки до голови не розбивав і все обійшлося без бійок. Принаймні до вечора. Олександр Загородний, Артем Багров, новини 2+2.